Birds flying high. Sun in the sky, sun in the sky, you know how I feel. Birds flying high. Breeze drifting on by, you know how I feel. Birds flying high. Sun in the sky, sun in the sky, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new life for me.
Друзі, всім привіт! Давно у нас не було відео.
Угу.
На то були певні причини.
Приємні причини.
Ось вона перша причина, ми одружилися.
<laughs>
Таке у нас було приємне невеличке свято.
Та ми стали сім'єю.
Так. Також однією з причин було, що ми їздили на Прилбичі, де була в нас невдала риболовля, а були дуже погані були погодні умови, через які було чесно дуже важко знімати відео.
Через погодні умови. Угу.
Але все ж таки ми щось зняли, і цей коротенький ролик є в нас на інстаграм-сторінці.
Посилання під відео на наш інстаграм.
Так, кому цікаво, можете подивитися. Тоді на Прилбичах ми хотіли закрити сезон. Не вдалося, тому ще раз приїхали закривати сезон
Вгадайте тему, ми на Трофейній долині.
на Трофейній долині.
<laughs>
Так, погода теж не дуже, але так як озеро є комфортне, в принципі, тут можна щось зняти і гарно половити.
Угу.
Падає дощ, зараз є скільки температура повітря 8 градусів, вночі буде 4, але нас це не зупиняє і все ж таки хочеться підняти над матом осіннього коропа.
Так, красивого осіннього коропа.
Холодна, але красива пора осінь. А як ви знаєте, осінню рибка дуже примхлива і її дуже важко приманити. А щоб її приманити, треба прикласти усі сили та усі знання.
До речі, у цьому відео ми постараємося показати, що цього сезону хочемо найбільш виділити. Тобто найкращі гачки, також вудилища, які ми використовували, також жилка, ну прям все.
Все, чим ми користувалися, все, що приносило нам класний результат, хочемо з вами поділитись і щиро порекомендувати.
Тому зараз я вам покажу, які я поводочки зробив, а Соломія вже розкаже за закорм, над яким ми вдома думали, чим би зараз кормити було краще, і зараз вам покажемо.
Тому, якщо вам цікаво, чи спіймаємо ми гарного осіннього коропа на Трофейній долині, до речі, хочемо зазначити, що минулого року закривали сезон саме тут і спіймали невеличкого, але такого тлустого, як то кажуть, коропця.
Ну, ми рибалили 2 доби, а тут ми приїхали на одну добу, і трошки погода тоді було взагалі мороз був.
Угу, тоді дві доби. Та тоді та приморозок був.
А зараз є, ну, всі шанси, чесно, зловити рибу.
Тому запарюйте теплий чай, беріть цукерки і дивіться разом з нами.
Будемо бачити.
Всім приємного перегляду!
Ну що ж, перейдемо до наших поводків. Так як ми говорили, це осінь. Гачки, на нашу думку, мають бути максимально маленькі, але не то, що маленькі, вони мають бути легенькі. І максимально гострі. Значить, перша нашою насадкою буде це хіт сезону, кисла груша та горіх, і до нього гачечок 12 розміру. Це є хірісі, але трошки інакші хірісі. Вони максимально гострі, легенькі, і я впевнений, що вони нам зіграють. Друга оснастка у нас гачечок теж хірісі, а попапчик 6 розміру, максимально легенький і зі смаком балачан халібут. Це від Trinity. Ловити ми будемо на флет, так як флет швидше працює, і я вважаю, що буде більше шансів зловити коропа саме на флет. І перевіримо, чи стоїть наш гачок, на жаль. Так, наш гачок стоїть на вушці. Це чудово. Не один раз у нас гачок, коли стояв на вушці, це краще працювало. Ну і баланс тепер теж ставимо. Пробуємо.
О, чудово. Ну і як обіцяли, тепер вам покажемо гачки, які ми дійсно рекомендуємо вам придбати на наступний сезон. Це є Hayabusa K1 10 розміру. Мінімально сходів і гарно січе рибку. Також на другому місці це є PB продукт. Теж дуже хороші гачки. Ну і раз є два місця, можна ще виділити на третьому місці Корда Mix. Тепер переходимо до кормління і будемо закидати наші водилища.
Як казали, будемо рекомендувати все те, чим користувалися цього сезону, те, що класно працювало. А саме одне з них – це метод мікс та стік мікс від КТЛ Bon Appetit. Просто, ми користувалися багатьма і метод міксами, і стік міксами, але цей топ. Риба завжди була активна, класно клювала, класно відгукувалась і недороге.
І недорогий.
Цей стік-мікс 400 грам, 120 гривень, якщо не зраджує мені пам'ять. За якісний метод мікс класна ціна. Що ж, забиваємо наш флет, трішки я зволожила метод. Ставимо наш. Зараз трішки відпущу. Можна навіть ще трішки дати, тому що
Щоб при ударі воду не розлетівся.
при ударі в воду воно щоб не розлетілось, а стримало ту насадку і воно там на дні собі гарно презентувало. Отак. Починати ми будемо з пелета від КТЛ. Цілий сезон ним користувалися, дуже задоволені. Він в такому зручному пакуванні. Тут є зіп-пакет такий, можна собі розділити на кілька риболовлей. Також є, дивіться, різна фракція, менший, більший. Чудово підходить, риба класно відгукується, тому сьогодні також його використовуємо. Насипаємо. А зараз ми заливаємо теплої води, так як цей пелет для холодної води. І щоб він швидше і краще почав працювати, трішки теплої води залити. Буквально він 3 хвилинки настоїться. Після цього ми злиємо лишню воду, жменько додамо сухого пелету, щоб все ж таки щось лишилося на місці корму. Також будемо використовувати кілограм коноплі від Robin. Ця продукція є хороша, якісна, ми в цьому впевнились не на одній риболовлі. І на закриття сезону також взяли цю продукцію. Також будемо дивитись по ситуації, яка буде риба активна, підкидати більше-менше корму. На вечір точно підкинемо трошки більше корму, а далі будемо дивитися.
Cold bones.
Пелетом ми закормили наші точки, тепер будемо кормити ось такою смакотою. Це мелена конопля. До речі, хочу відмітити, що на прилбичах на мелену фракцію іменно цих зерен дуже класно відгукувалась риба. Тому сподіваюся, що на Трофейній долині короп теж до нас прийде на ось такий смачний обід.
Don't wanna cry, but I break that way. Cold sheets, oh, where's my love? I am searching high, I'm searching low in the night. Ooh, does she know that we bleed the same? Ooh, don't wanna cry, but I break that way. Did she run away? Did she run away? I don't know.
В нас було навіть два піка на синє вудилище. Будемо дивитися, що там є. Думаю, що нічого нема, але
Може, то рак?
щось було.
Угу.
Це вже приємно. Навіть як то рак. На кислу грушку, так? Але все ж таки ми, напевно, на ніч будемо ставити маленькі насадки.
Що ж, як ви бачили, у нас було дуже обережне клювання, нічого, на жаль, не спіймали. Тому зараз ідемо обережно з відерком, підкинемо кілька ложечок в одну точку і в другу. До речі, клювання було з ближньої точки. І трішки більше закормимо на ніч. Ось таким кормом. Дивися, дивися. Піднімає свінгер. Підняла свінгер щойно знизу до верху.
Угу. Друге клювання.
На ту саму вудку.
На ту саму палку і знову щось незрозуміло. Будемо пробувати піднімати. Нічого.
Дуже цікаво.
І не видно, щоб щось, якийсь може рак. Нічого не видно. Весною тут не так, як і на інших озерах. Весною тут клює дуже класно. От осінню риба йде зимувати.
Ну нічого, може нічка покаже себе. Щось класне.
Йдемо спати.
Ну що ж, друзі, закриваємо наш короповий сезон. Починати його було веселіше. Зараз трошки сумно, адже розуміємо, що коропа ми побачимо аж у 2024-му. Дай Бог дожити, <laughs> дай Бог дочекатися. На жаль, риби ми так і не спіймали, але отримали два таких обережних клювання. Можливо, це короп, можливо, це карась, рак, ну, невідомо. Але ну, ці всі піки були з ближньої дистанції на одну і ту саму насадку. Ось.
Ну, насправді було дуже холодно.
Угу.
І це нас не зупиняло, ми старалися <clears throat> десь щось зловити, побачити. Вночі чули 4 сплески коропа, десь правіше.
Угу.
На цій водоймі риба вже пішла зимувати, це 100%. Тому що також сидить в другому секторі короп'ятник, також нічого не зловив.
Так.
Але, так як ми вже говорили, на цій водоймі дуже гарно клює по весні. Навіть вже в кінці березня тут просто класно клює. Ми сезон відкривали тут і зловили щось 8 коропів, по-моєму.
Тут, там. Та, дуже круто тоді було.
Тут по весні краще клює, ніж, наприклад, на інших водоймах.
Ну що ж, тепер підійдемо до підсумків, підіб'ємо найголовніше, те, чим ми користувалися. Хочемо почати з нової продукції на ринку КТЛ Bon Appetit. Цілий сезон ми на них відловилися. Насадки, корма, метод мікси, ліквіди, ну все. Все працювало, ловило нам класних трофеїв, приносило неймовірні емоції від виважування. До речі, хочемо сказати, нам шепнули по секрету, ми скажемо вже вам, що КТЛ планує розширення. Тобто більший вибір продукції, тому готуйтеся, буде скоро щось новеньке. Загалом це щира рекомендація від нас. Показуємо все вам, як є.
Ну, <clears throat> ми ніколи не стараємося не нав'язувати людям, просто щиро показуємо, як є.
Там, ви самі бачили.
Також ми, звичайно, виділяємо компанію Trinity. Про Trinity всі знають. Це, як для нас, це поки що теж дуже хороша продукція.
Так. Ну і також продукція Robin, яка приносила нам на останніх риболовлях
Ми на середині літа почали нею користуватися. І досить зручно, класно і
і результативно, це головне.
так.
Якісний свіжий корм приносив нам класну рибку, велику рибу, головне.
Також хочемо виділити наше вудилище Орієнт, яким ми користувалися цілий сезон.
Дуже хороші водилища, і це також щира рекомендація від нас. <clears throat> Що хочеться про них сказати? Ну, по-перше, на них є гарантія 10 років.
Угу. Це круто.
Так, це круто. Дальнобойність водилища. Тобто самим грузом і Соломія кидала 135 метрів, хоч і дехто сміявся з цього, не вірив.
Угу. Але то правда.
Та, ну, то правда.
<laughs>
Також я кидав 190-195 метрів. Ну, але це при спокійному вітрі, правильний груз для того водилища. Саме головне, цей виробник є українським, який співпрацює з багатьма країнами Європи.
Що хочу відмітити я, так як я дівчинка маленька, <laughs> то для мене це вудлище досить легке і зручне в користуванні. Вага його 415 грам. При моєму зрості мені було зручно нею кидати, виважувати, риба була дуже класно відчувається, риба передається. От, тому якщо ви шукаєте класні вудилища на наступний сезон, українська компанія, давайте підтримувати українське і користуватися українським.
Та, і, до речі, в нас є гарна знижка на ті водилища. Відносно сайту у нас є знижка 25%.
Так.
Кому потрібно, звертайтеся до нас. Далі перейдемо до шоклідера і лески Орієнт.
Угу.
Шоклідер, який нас не підводив цього сезону жодного разу, тобто ні одного обриву з пломби ми не отримали.
Угу.
Правильна намотка на катушку, це є раз. Ну і сам по собі оцей шоклідер, він дуже дешевий і якісний. Шоклідер, який коштує 100 метрів, да?
Угу.
100, по-моєму, там 200 гривень. Ну, ціна класна і, ну, як я вже казав, ні разу не підводить. Леска Орієнт теж дуже хороша, мінімальна розтяжність. Ми користувалися лескою 0,26 діаметру.
Угу.
Дуже хороша, спробуйте просто. Ми трибукою завжди користувалися. <clears throat> До речі, трибука теж непогана. <clears throat> Ну і мені здається,
А от трабука більше для спортивних таких турнірів. Для звичайної риболовлі леска класна.
трибука це, напевно, на 1-2 турніри. Ну, це моя думка. Там дуже висока розтяжність, але леска теж хороша.
Угу.
Ну і тепер, що хочеться сказати, наші провали в цьому сезоні.
Угу.
Найбільший провал наш в цьому сезоні — це була логістика. Логістика полягає в чому?
Угу.
В чому полягала логістика?
Логістика полягала в тому, щоб нанести з собою мільйон речей, мільйон сумок, мільйон непотрібних взагалі деталей.
Ну, в одному слові це порядок. У нас його, він був, ми старалися його робити, але чогось завжди в нас всього багато було.
Порядок, так.
Ми купили ті контейнери, завжди, та.
Трошки мінімізували все. Ну, ми були завжди як циганський табір, біля нас багато, в палаці багато, ще й в машині купа всього. Ну так не робіть. Мінімалізуйте свої речі, беріть тільки те, що вам дійсно необхідне. Мінімум речей в палаці, адже це просто створює хаос, а хаос, ну, Як показує практика, чим більше у вас речей, чим більше у вас хаосу, тим більше ви не можете зібратися, в голові бардак. А якщо у вас все класно поскладено, тоді і риболовля вдається, і загалом день проходить класно.
Також, як ви бачили, ми користуємося бузбарами. Це, наприклад, наша особиста думка. Якщо родпод, то це, напевно, цей самий дорогий.
Угу.
Оцей Дайко там є, Nig Evolution. А інші родподи, які ми користувалися, вони нам не підходять. Бузбари 100% для нас краще.
Угу. До речі, хочемо сказати за родпод, що коли в нас на каналі буде 4000 підписників, ми зробимо масштабний конкурс, де розіграємо саме цей родпод, і ще буде декілька приємних сюрпризів. Тому будьте активними, підписуйтесь на наш канал, і, можливо, саме ви будете мати в користуванні класний родпод. Ну що ж, <laughs> наше відео підійшло до кінця. Хочемо неймовірно подякувати вам, нашій аудиторії, за шалену підтримку в коментарях, за лайки, за підписки. Вас же так багато, нам навіть не віриться, що вас же стільки в нас на каналі. Хочемо сказати, що короповий сезон для нас вже закінчився, але розпочався щучий. Ми будемо їздити на щуку, бліснити не обіцяю, ну, але
Бліснити нам не дуже подобається.
так.
Краще на живця.
На живця будемо ловити обов'язково і по льоді, і на льоді, і без льоду, і зі снігом буде точно.
Це цікавіше.
Будуть смачні рецепти зі щукою, тому дивіться, далі буде цікаво. Також не забувайте, що в нас є інстаграм-сторінка, де ми пишемо класні, цікаві, пізнавальні пости. У нас там багато завжди історій, тому ми там завжди активні. Підписуйтесь, спілкуйтесь, нам буде приємно. Також є TikTok канал, де ми створюємо відоси з нашої риболовлі, всякі приколи про рибалку. Загалом підписуйтесь, всі посилання є під цим відео. Я хочемо сказати, можливо, у вас є якісь запитання, які вас цікавили протягом сезону, можливо, якісь по наших речах, чим ми користувалися, тому напишіть в коментах, нам буде приємно вам відповісти.
Так, дійсно, чесно відповімо, так як воно є.
Так.
Ми будемо прощатися всім. Па.
Па-па. Ну і в честь закриття коропового сезону хочемо вам зробити такі приємні призи. Отже, на перше місце буде приз, це буде метод мікс від Jumbo Mambo та бойло від Jumbo Mambo і жестяна баночка Робіна мікс 6 зерен. На друге місце буде сипуха Carpro, метод мікс від компанії Sazan та баночка від Робіна мікс 6 зерен. Отже, що потрібно, щоб отримати ці призи? Перше, бути підписаним на наш YouTube канал. Друге, поставити комент під відео і залишити лайк. Ось. За тиждень рівно ми оберемо двох переможців. Це буде на перше місце, а це на друге. Усім успіхів!